Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось таку прекрасну електричку. Це у нас Jaguar I-PACE 2018 року випуску з пробігом всього лише 59 тисяч кілометрів. В принципі, в досить хорошій комплектації. Найголовніше, за дуже хорошою ціною, як на мене. До ціни ми вернемося пізніше. Зараз давайте почнемо по комплектації. Маємо LED-оптику з автоматичним дальнім та омивачами фар. Бачимо зразу автоматичне паркування машини, безключовий доступ. Салон нас зустрічає ось такий. Повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, преміальна музична система Meridian. Салон у нас йде з боковими підтримками з перфорованої шкіри. Далі. По салону шкіряне мультикермо. Дуже прикольно вони зробили ось ці кнопки типу сенсорні, але вони типу не сенсорні. Виглядає дуже класно. Звичайно, датчики дощу, світла, автоматичне дальнє світло, повністю цифрова приборна панель, панель приладів, так правильніше буде. Тут вони зробили дуже прикольний екранчик, тут можна собі переключати там радіо, телефон, налаштування клімату, куди вам буде дути, куди не буде дути. Круто, зручно, комфортно. Тут у нас вибір режиму руху авто, допомога при спуску. Далі маємо підігрів лобового скла, підігрів передніх сидінь, які ось так от у нас включаються. Можемо собі на кілька положень їх включити. По мультимедії, звичайно, вона з навігацією, вона вже українізована. Маємо CarPlay, маємо Android Auto, то без ніяких проблем все, що треба в тій машині є. По асистентах паркування у нас камера заднього виду, парктроніки 360 градусів, система автоматичного паркування, то так само ця машина зробить все замість вас. Що би ще такого цікавого розказати? Пробігу у нас 59 тисяч кілометрів, маємо проекцію на лобове скло, яка вам показує швидкість, на якій ви передачі, показує вам знаки, з якою швидкістю. Ну, давай я покажу. Ось, тут у нас проекція на лобове, тут у нас приборна панель, ми бачимо пробіг, бачимо навігацію, ми собі можемо її вивести, тут все міняти, не міняти, дуже круто. Ззаду, в принципі, так як у нас це такий shooting brake дизайн, такий як от X4, GLE купе. Місця досить багато. Прям дуже комфортно, нічого не скажеш. Підлокітник є, підстаканник є, всякі такі нички, можна собі щось поховати. Прикольно, дуже круто, що не забули про людей, дали зарядочки. Тут USB-шка, тут USB-шка, ще додатково прикурювач. Взагалі пісня. Маємо підсвіточку в ручках так само. І так само маємо типу сліпі зони на двері. Вони, коли будете відкривати, вони будуть... А, дитячий захист, я поняв, відкриєш мене зараз. Ви коли відкриваєте двері, буде вам сигналізувати, що там їде якась машина, тому треба бути обережніше. По задніх ліхтарях. Задні ліхтарі у нас, звичайно, ледівські, питань по цьому немає. Сервопривід відкриття багажника.
Багажник, так як вже я казав, так як це у нас shooting brake, досить великий, проблем якихось з ним не буде. Маємо прикурювач, маємо підсвітки, маємо всякі крючочки, собі можна буде тут щось порозставляти, позакривати. Тут у нас секретка, що там, компресор, клей, серьга, все, що треба і не треба для щастя. От. А, йдемо ще вам покажемо спереду багажник, так що там спереду так само. Він у нас, в принципі, так само, як і капот. З салону нажимаєте кнопочку, він вам відщолкується. І тут маємо ручечку. Ось такий невеличкий відсік. В основному це відсік для зарядок або собі щось таке поскладати. У нас є дві оригінальні зарядки, трьохфазна і під 220 вольт. Тому, в принципі, проблем з якимось зарядкою чи ще з чимось виникати немає. Ось, цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, повністю розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз. Нагадаю, це 2018 рік, 59 тисяч пробігу, 90 кВт батарея. За ціною всього лиш 29 950 доларів ця красуня буде ваша. Тому всім па-па, пишіть швидко, поки її ще не забрали, щоб саме ви її придбали.